Вас вітає агенція з нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо однокімнатну квартиру, яка знаходиться за адресою вулиця Алма-Атинська, тридцять дев'ять З. Це Дніпровський район міста Києва. Квартира знаходиться на тринадцятому поверсі сімнадцятиповерхового будинку. Квартира має косметичний ремонт, простору зручну кухню з балконом і сумісний санвузол. А з вікон квартири відкривається чудовий краєвид. Квартира чудово підійде людям, які мають свої меблі і шукають житло на довготривалий термін. Тож, кого зацікавив цей варіант, дзвоніть та записуйтесь на перегляд.